SEAT.
Понад прадавніми схилами Карпат лунає шалене відлуння автомобільних моторів. Тут відбувся четвертий етап чемпіонату України з гірських перегонів «Трембіта Буковель». На трасу довжиною у майже 4 кілометри виїхали 29 учасників з усієї України. Прикарпатський автодесант чи не найчисельніший і налічує 10 чоловік. У когорті шанувальників швидкої їзди є й справжні зірки. Серед них майстер спорту ще Радянського Союзу Володимир Петренко та львів'янин Юрій Грабовецький. Востаннє чоловік змагався ще у 1994-му.
Машины отличаются тоже. Как чем. Были раньше «Жигули», «Волги», а теперь уже совсем другой класс езды. Это «Опель». Так надо по новой потихоньку привыкать.
Особливістю змагань стала участь в них не лише спортсменів, але й аматорів. Через це на трасі встановили додаткові перешкоди, так звані ретардери, для зменшення швидкості та загальної безпеки їзди. Однак і це не вберегло єдину жінку-учасницю від аварії. Вона не впоралася із поворотом. На щастя, без жодних наслідків для себе постраждала лише автівка. Без таких оказій, стверджують організатори, автомобільний спорт не обходиться. Тим більше, коли дорога багата на сюрпризи, різкі підйоми та спуски. На таких схилах адреналін зашкалює і в досвідчених спортсменів. Серед них 21-літній лучанин, який за кермом з 15 років.
Це самий молодий учасник Крищук. Він приїхав з Луцька. Минулого року він навіть з армії його відпускали, тому що він був в армії, для того, щоб приймати участь тут на змаганнях.
Важче, інтересніше, цікавіше, багато підйомів, багато спусків, два ретардера. Трошки треба якби сильно тормозитись, проходити на першій передачі. Небезпека завжди присутня. Цього разу, мабуть, небезпечніше, оскільки багато підйомів і багато спусків. І тим більше, що зараз дощик примочив трошки трасу, а резина не сильно добре прогрівається, то на поворотах трошки зносить.
Не лише швидкісні сучасні моделі, але й тюнінговані ретромобілі. Серед останніх виділяється барвистий запорожець, який теж не пасе задніх. Окрім реклами та написів, так би мовити, для душі, які веселять уболівальників, на машині неодмінний номер учасника, а також його група крові на випадок термінової потреби. А ще позначка України, адже ці авто змагаються і за кордоном на міжнародних перегонах. Заходи такого рангу невдовзі, ймовірно, проводитимуть і тут. В Карпатах вже побувала делегація Міжнародної федерації автомобільного спорту, яка провела перемовини з організаторами даних змагань. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини 402.